Привіт! У цьому відео я розповім, що мені вдалося зробити за п'ятий тиждень роботи над проектом Хроніки Цезаря. Нагадаю, це відтворення гри Цезар три у вебі. Також хотів би прорекламувати групу мого каналу в Телеграмі, до якої ви можете доєднатися. Там збираються люди, які займаються gamedev, ви зможете задати свої питання, тому підключайтесь, буде корисно. В розробці будь-якої гри допомагають інструменти, які дозволяють пришвидшити ті чи інші процеси. Це можуть бути різні інструменти, типу редактор карт, редактор персонажів і таке інше. У розробці своєї гри я також стикнувся з тим, що мені було б зручніше прискорити ті чи інші процеси. Тому я вирішив створити сам такі інструменти. Перший інструмент, який я створив, доволі простий. Він дозволяє переглянути спрайти, які є у грі. Ось як він виглядає. У мене є сторінка, на якій відображається список атласів, і в кожному атласі є список спрайтів, які він включає. І я, переклацуючи їх, можу бачити, як виглядає той чи інший спрайт. Також я вивів число, це внутрішній номер тайлу. Тобто при збереженні інформації в файл гра зберігає не ось цю назву, яка є великою і довгою, а просто число. І для цього також є свій конвертор, який використовується у грі. Для написання такого переглядача я використовував інструмент PetitView, який є доволі простим у використанні. Ось як його підключив. Він дозволяє пришвидшити роботу з івентами. Також він підтримує two-way binding, тобто можна не думати про те, щоб змінити або отримати значення якогось поля. Усе це знаходиться під капотом. До того ж, ця бібліотека доволі мала, це не оригінальний View, тобто це не весь фреймворк, а лише обрізана частина. Доволі зручне для того, щоб написати якийсь маленький інструмент. Ось що я і зробив. Тобто у мене весь інструмент забирає сто строк, що доволі є мало. Також я підключив Bootstrap для того, щоб воно візуально виглядало хоч якось. Та, в принципі, весь код ви з ним можете ознайомитися в репозиторії, який я додам в прикріпленому коментарі. Але найцікавіше в цьому інструменті це якраз оце число, яке показує, який тайл в пам'яті гри відповідає якій картинці. Знайти його було доволі складно. Для того, щоб перетворити число на назву файла або навпаки, нам потрібно знати, в якому порядку вони нумеруються. Так як у нас гра закрита, цієї інформації немає. У опенсорсних аналогах мені також було доволі важко розібратися, тому що цей весь функціонал у них розмазаний по всьому коду.
Тому я вирішив зробити простіше. У мене є оригінальна гра, я запустив її, досяг певного рівня в грі, коли в мене на карті є декілька видів будинків, і зберіг її. А далі я вирішив завантажити її у своїй грі і перевірити, наскільки ці спрайти відповідають один одному. Все було б нічого, але складність виникла в тому, що файл збереження гри, він має відмінний формат від файлу з картою гри. Тому таким чином одне потягнуло за собою інше, і для того, щоб правильно нумерувати спрайти, довелось розбиратися з форматом файлу збереження гри. Нагадаю, грі вже більше двадцяти років, і певні сайти, які містять ту чи іншу інформацію, уже давно недоступні. Але їх можна знайти у такому механізмі, як Wayback Machine, тобто це архів інтернету, і більшість інформації доводилось шукати саме там. Але я наткнувся на один пост на форумі ще активного сайту, в якому якраз описувався формат файлу гри Цезар три. Усе було б добре, якби тільки не сам цей опис, в якому всі поля позначені як невідомі. Тобто я не маю навіть гадки, для чого це поле, як воно використовується і що з ним робити. Єдине, що тут написано, це те, що формат файлу є зжатим, що використовується gzip-компресія. Тобто тут уже трошки складніше буде, ніж з простим форматом карт. І також позначено, що не всі поля у нас зжаті. Не можна взяти і примінити всю декомпресію до всього файлу. Потрібно зчитувати файл посекційно і кожну секцію, в залежності від того, яка вона є в цьому описі, її або обробляти так, як вона є, або попередньо її потрібно розжати за допомогою формату gzip. Також, вивчаючи цю інформацію, можна дізнатись багато чого цікавого про те, як влаштована оригінальна гра під капотом. Наприклад, якщо ми подивимось, ось у нас є інформація про усіх людей, що є на карті, і бачимо, що у грі є обмеження не більше тисячі людей на карті. Тобто у вас може бути максимум тисяча людей, які будуть ходити по карті. В принципі, це непогане обмеження, адже не всі люди завжди є на карті. Наприклад, коли у вас є префектура, у вас є Пожежний, який робить обхід, він з'являється на карті, зробив обхід і повертається до префектури, і він зникає на певний час, поки не настане час наступного обходу. Таким чином, цих тисячу людей вони не завжди є постійно на карті. Наступне також цікаве обмеження – це будинки. Ось тут уже важче обійти це обмеження, адже гра обмежує лише двома тисячами будинків на всій карті. Можливо, обмеження має рацію, адже мені зараз важко уявити, скільки це потрібно грати, щоб побудувати дві тисячі будинків і щоб ця вся інфраструктура жила і працювала нормально без перешкод. Також цікавий сайт, який дуже мені допоміг, це ось такий сайт Pandora Box, на якому дуже мало інформації, тобто він майже пустий, але є декілька розділів, такі як Downloads, в якому автор виклав джерельний код своїх програм. Це програма, яка формує на основі карти чи файлу збереження прев'ю. Тобто вона знає, як його читати. Частково саме ця програма мені дала інформацію про те, за що відповідають які поля. І одразу скажу, що з форматом gzip не все так просто. Я не знайшов готового рішення, яке буде працювати з коробки з даним нюансом, що у нас не весь файл зжатий, а лише певні секції. Сучасні усі бібліотеки, вони орієнтуються на те, що у вас просто є zip-файл. Тому довелось також брати цю програму за основу. Там є реалізований алгоритм gzip, і я його просто транслював на JavaScript. Тобто в оригіналі він був написаний на C, я його повторив засобами мови JavaScript. Також на це все я написав тест, для того, щоб результат був зафіксований і був впевнений, що функція працює саме так, як мені потрібно. Та також покажу, як виглядає код цієї програми, що я скачав. Тобто вона якраз, як я казав, формує зображення і, в принципі, все, що потрібно. У мене ось є метод, який підказує, що очікувати в файлі. І тут є два варіанти. Сценарій – це звичайний файл карти, та інша обробка – це вже файл збереження. І, і тут якраз видно, що використовуються вже методи обробки зжатих даних. І перша секція, яка йде в файлі, це інформація про будівлі, потім інформація про краї будівель, потім інформація пропускається, але також є коментар, що це ай ді будівель, які використовуються всередині гри.
А потім сама територія, масив рандомних даних і інформація про людей, які є на карті, і також є інформація про розмір карти і клімат. Враховуючи ці всі нюанси, які я дізнався з цієї програми, я модифікував свій клас MapReader, зробив окремо опис секції інформація про карту і структура карти. Тобто це структура, яка описує файл мапи, і окремо інформація про карту, тому що саме в такому самому форматі ця структура зберігається і в файлі збереження, але вона містить трошки іншу структуру будівель і всього іншого. І у мене змінився файл читання карти. Я побачив, що четвертий символ спочатку він для файлів збереження завжди має таке значення, і на основі нього можна розділити, який файл є файлом збереження, який є файлом сценарію. І у мене окремо також два методи: файл сценарію і файл збереження. В ньому я вніс уже всю ту інформацію, яку я дізнався, що з того сайту, в якому також поки що мені після цього ресерчу не всі поля відомі. Але також основні поля, які дозволяють намалювати карту, вони вже відомі, і я їх також описав. Тепер можу показати результат, що з цього вийшло. Я трохи пограв оригінальну гру і натиснув паузу і зберіг стан цієї гри. Ось як виглядала вона на момент збереження. Тобто я зробив скріншот для того, щоб порівняти потім з тим, що в мене вийде. Зараз поглянемо, що малює мені моя гра. Я завантажую цей скріншот, і ось так зараз це відмальовує мій рушій. Давайте порівняємо цих два зображення. У мене мальовується дорога. В принципі, все відповідає тому, як намальовано це в оригіналі. Це вже добре. Далі у мене малюються усі пам'ятники богам, які у мене є в оригіналі. Також малюється театр. Як бачимо, тут у театрі є якась дія, тобто тут виступає актор, тут цього немає. Це вже нюанси реалізації, тобто нагадаю, що в оригінальній грі, коли в театрі немає робочих, він виглядає пустим. Як тільки туди заходять робочі, він починає відтворювати якусь анімацію для того, щоб ви бачили, працює хтось в театрі чи не працює. Далі, далі йде школа акторів, і вже я бачу перший баг. Це те, що скала налізла на будівлю. Тобто це баг порядку промальовки. Раніше цього багу я не помічав, тому що всі будівлі у мене були розміром одна на одну клітинку, тому з цим розміром баг не, не відтворюється. Але коли будівлі вже стали два на два, три на три, то вже почали такі дефекти вилазити. Тут треба буде переглянути порядок промальовки. Зараз у мене порядок іде по рядках. Мабуть, тут треба буде примінити якийсь алгоритм більш індивідуальний, тобто, щоб промальовувалось зверху вниз. Нагадаю, так як це ізометричне зображення, то в реальності порядок буде трохи важче прорахувати. Далі, якщо ми подивимось на будівлі, то в принципі вони відповідають. Там були в мене деякі дефекти, але я їх підправив, тобто тепер відповідність спрайтів один до одного. І також ми бачимо, що є префектура, тут є флаг, у мене флагу немає, тому що гра не знає поки що про активність чого. Далі нюанс, який також видно, у нас є проблема з сенатом. Тобто у оригінальній грі він малюється на своєму місці, у мене він знаходиться в польоті. Проблему я віддебажив і можу сказати, що проблема з тим, що сенат чомусь має в грі розмір один на один, тобто одна на одну клітинку. Мені здається, це пов'язано з тим, що у нього нестандартний розмір, і в грі є якийсь свій костиль, який малює саме цю будівлю. Я поки що залишив як є, нехай він літає в воздусі. Я до нього повернусь, коли буду реалізовувати вже індивідуально кожну будівлю. Як бачимо, тут в Сенаті є прапорці, вони знаходяться також один вище, другий нижче, вони динамічні, тобто вони показують реальні показники, які у вас є в місті. В подальшому це також треба буде все примальовувати, і також, коли у вас будуть безробітні люди, вони будуть сидіти тут на сходах, показуючи тим, що у вас все погано з працевлаштуванням в місті. Тому це вже деталі реалізації однієї будівлі, я їх залишив на потім. Те саме можна побачити і з амбаром. Тобто ось як виглядає він в оригінальній грі, і ось як намалювався спрайт у мене. Насправді амбар також доволі цікаво реалізований, він складається з декількох спрайтів. І по суті гра складає просто декілька спрайтів, тому що, якщо бачите, тут у вікнах видно, який продукт знаходиться в амбарі. Також ця корзина, вона піднімається, тобто вона є анімованою, тому ця будівля індивідуально анімується і промальовується. Це також я відкладу на потім. І ферми. Ферми, в принципі, намалювалося все добре. Єдине, що є нюанси, які мені здалися дивними, адже, як бачите, ферми повністю відтворили стан, наскільки засіяні поля. Тобто кожне поле індивідуально зберігається в файлі, і, в принципі, ну, це непогано, тому що ви Побачите при завантаженні грі абсолютно те саме, що ви зберігли. Можемо також перевірити, ось кожна ферма має, в залежності від типу ферми, окремі спрайти, так, які промальовують той чи інший тип продукту, який вирощується на цій фермі. Тобто в нас може бути один спрайт на будинок і окремі спрайти на кожне поле. Цікаво, чи реалізована можливість на одній фермі декілька різних продуктів вирощувати. А ось як виглядає сам амбар. Тобто ось це спрайт, який намалювали, це нижня частина, також є його верхня частина, яка намальовується поверх. Тому що коли ви граєте гру, тут між стовпами можуть ходити люди. І от якраз такий метод наложення, він дає ефект три D, тобто що люди ходять під амбаром без ніякого ефекту накладання. Також, бачите, кожне окреме вікно, воно має свій промальований спрайт, і в залежності від заповнення амбару і продукції воно малюється. І сама анімація корзини, яка піднімає щось. Ну і бонусом цього інструменту це є пошук, тобто я можу ввести те, що мене цікавить. Наприклад, я знаю, що у мене сенат знаходиться у файлі окремому атласі, який називається Gold. І е, тут також, крім сенату, є різні статуї. Ось, власне, сам спрайт сенату. Прапорці також окремо кожен збережений, для того, щоб можна було їх окремо потім промалювати. Також під одним з відео мій підписник вказав, що є проблема, коли видаляється місцевість, будинки чи дороги чи кущі, то місцевість заміняється на однорідну, тобто одним спрайтом. І запропонував ввести рандом для того, щоб ця місцевість була різноманітна. Я зацікавився над цією ідеєю і вирішив подивитись, як ж її реалізовують. І насправді оригінальна гра саме так і реалізовує. Єдиний нюанс, що цей рандом він не змінюється. Тобто, якщо подивитися в коді і подивитися у будь-який файл, тут є такий слой, який так і позначається – псевдорандомні числа. Тобто він є як і в збережених картах, так і в структурі самої карти. То тут в цьому описі так і написано, що для об'єднання будинків зовнішнього виду плиток, тобто я одразу просто не помітив цей опис, тому пропустив. Але зараз вже все стало на свої місця і, в принципі, для того, щоб це все змінити, я вніс зміни в інструмент лопата, і зараз він бере рандомну плитку замість фіксованої. І у коді це виглядає так, що я подивився, що у нас плитка землі, це Land один. Тут, до речі, знов стане в нагоді інструмент, за допомогою якого можна знайти цю плитку і побачити, яка плитка відповідає простій землі. Як ми бачимо, це плитки, починаючи з номеру шістдесят два. Тобто ось це, якщо ми подивимось попередньо, це кущ, далі йде вже сама земля. І бачимо, що вони далі йдуть всі, відрізняються один від одної. Таких плиток п'ятдесят сім, тому я і вказав. Я беру рандомне число, яке закріплено за певним тайлом, знаходжу остаток від дії на п'ятдесят сім, щоб в мене число не перевищило його, і відступаю шістдесят дві клітинки спочатку, для того, щоб задати початковий номер. Ось і вся реалізація даного алгоритму. Наступним кроком я поставив собі мету розібратися, як ж все-таки за яким алгоритмом йдуть розрахунки рівня будинку та як вони впливають взагалі на всю екосистему. І для цього мені дуже допоміг один файл, який я знайшов в оригінальній грі. Він називається сі три Model, і тут якраз описана така собі математична модель того, як ведуться розрахунки у під капотом самої гри. Тут описані самі нюанси, які є показники, як вони розраховуються для кожної будівлі. Тобто тут ось, як бачите, описані всі варіанти будівель, як будинки, так і різні будинки, типу амфітеатр, театр, іподром, і вплив їх на екосистему. У нас є декілька показників, серед яких є благоустрій, бажаність та інші. Все це описано і окремо також виділено розділ під рівні будинків. І також описано кожне число. Для більшої наглядності я виніс це в таблицю. У мене вийшла ось така таблиця, я також додав візуалізацію, щоб розуміти, який будинок є, якого рівня. І у мене Тут є декілька колонок. Перша колонка – це, ну, власне, зображення, друга колонка – це рівень будинку, ну, тобто його назва. Далі назва англійською, для того, щоб можна було порівняти розмір. Для перших е, рівнів є будинки різного розміру, це можуть бути один на один або дві на дві клітинки. Далі у нас вже йдуть е, більш заможні будинки, вони вже мають великий розмір, це два на два, три на три та чотири на чотири. Тобто гра далі сама їх об'єднує і відповідно будує будинки відповідного типу. Наступна колонка йде населення, де показано, скільки населення вміщує той чи інший будинок. Бажаність – це вплив на зовнішнє середовище, тобто якщо ви поставите віллу велику біля малого намету, то ви побачите, що вона стане занепадати і буде опис, що треба змінити умови, тобто навіть якщо ви задовольните всі сервіси, але поруч буде стояти маленький намет, він буде негативно впливати на сусідні будинки. Далі рівень розваг. Це рівень, який потрібен кожному типу будинку для того, щоб підтримувати його на певному рівні. Наступний іде сервіси, тобто це те, що потрібно будинку, щоб стати вищого рівня. Наприклад, від звичайного малого намету до великого намету треба просто дати доступ до води, тобто це звичайний колодязь. Також є товари, це те, що ви можете виробляти або імпортувати. І тут бачимо, що щоб підняти ще на один рівень, треба один тип їжі доступності. Потім храм Богу, чиста вода – це вже фонтан, тобто більш прогресивний, ніж колодязь, і е, так далі. А вже для останнього типу треба вже все зразу, щоб було в доступності. Далі йде фактор процвітання, це також використовується в розрахунках, і множник податків, тобто скільки податків з кожного будинку ви можете отримати у своєму місті. На жаль, саму реалізацію будинків я ще не встиг реалізувати. Це буде метою наступного тижня. Тому для того, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячний за вашу активність. Гарного дня та мирного неба!